Давай подивимося, яким цей тиждень буде саме для тебе з двадцять сьомого січня по друге лютого. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, в яких енергіях, так? Зараз ти, знаєш, достатньо таки напружена, дуже така енергія супротиву йде. Ти як наче чомусь пручаєшся, і все, що відбувається навколо, ти від себе намагаєшся так відділити. Людей до себе близько також не підпускаєш, намагаєшся так, знаєш, тримати баланс, але тебе інколи гойдає. Що несе тобі загалом цей тиждень, так? Яким він буде для тебе? Давай подивимося. Тиждень достатньо буде емоційний, дуже багато буде вирувати навколо емоцій, і ти будеш інтуїтивно включатися в ті ситуації, які відбуваються навколо тебе. Ти будеш на протязі тижня намагатися тримати все-таки таку рівновагу. От, і дослухайся до своїх емоцій, вони тобі дуже багато чого будуть на цьому тижні говорити. Тебе буде прямо так перти, хотітиметься, знаєш, так робити активні якісь кроки, кудись рухатися вперед. В тебе можуть виникати якісь ідеї, і ти так враз будеш хотіти ті ідеї втілити, а потім тебе може щось зупиняти. А зупиняти може неповна готовність до змін. Тому що для того, щоб втілити ці ідеї, необхідно щось відпустити. Необхідно прийняти той факт, що навколо тебе змінюється простір і щось відходить на задній план, те, що вже тобі не потрібно. Загалом, цей тиждень тобі покаже, настільки ти сильна особистість, настільки ти харизматична, ти можеш бути достатньо проявленою на цьому тижні і рухатися вперед до своїх цілей, до своїх